У Переяславі проходить дванадцятий родинний фестиваль. Вихованці будинку художньої творчості дітей, юнацтва та молоді демонструють таланти зі своїми мамами, татами, братиками і сестричками і навіть бабусями та дідусями.
В цьому році девізом нашого фестивалю є таке гасло «Нас багато, мама і тата». В цьому році у нас дванадцятий фестиваль, він був би п'ятнадцятий, якби не ковід, ну і, звичайно, не війна. Три роки у нас просто пробували ми в дистанційному форматі, ну не те, вживу є вживу. Взагалі цей фестиваль ми придумали самі, ми позашкільники, ми кожного разу щось придумаємо для того, щоб зацікавити дітей, батьків, об'єднати колектив педагогічний, батьківський і дитячий в єдину таку родину, справжню родину. Діти самі вмовляють своїх батьків. У нас такі діти, що вони живуть танцями, живуть піснями, живуть своїм рукоділлям, тим, що вони займаються. І коли дитина хоче, батьки ніколи не відмовляються. Але е, родзинкою фестивалю нашого яка? Якщо дитина займається в вокальній студії, то сьогодні будуть мами співати разом з дітками. Якщо дитинка займається хореографією, е, тата і мами, є й бабусі, і дідусі, будуть сьогодні танцювати. Ну і декоративники представляють дефіле вінків разом з мамами.